В Сіракузах в ті роки правив цар Гієрон II. Виникла якось у царя підозра, що відомий майстер виготовив йому, царю, корону не із золота, що підсунув йомусь якесь дешеве залізо, а золото вкрав. Призвав він Архімеда і наказав підтвердити свої підозри. Так це легко, подумалось Архімед. Зливок чистого золота важить стільки ж, скільки і корона. Якщо корона з чистого золота, то і об'єм буде однаковий. Об'єм зливка він знайшов без зусиль. Але як визначити об'єм корони? Думав він, думав, нічого на думку не приходило. І вирішив він освіжитись, прийняти ванну. Зачекай, а скільки ж води вилилось? Вочевидь, стільки, скільки виштовхнуло моє тіло. Тоді об'єм виштовхнутої води дорівнює об'єму зануреного у нього тіла, в даному випадку мого, подумав Архімед. А якщо занурити в воду корону? Евріка!